І так, все як ми любимо. Хрущовочка, наш бус, а це означає, що ми стартуємо. У нас в роботі новий об'єкт, це покрівля м'яка дев'ятиповерхівки. Що з нею не так? А в неї є отакі от механічні пошкодження. В неї є отака от велика тріщина. От, якщо до неї отак от спуститись, то видно, що вона ну просто unreal велика. І є, по-моєму, ще тріщина десь тут. А, от вона також. От. Рубероїд старий, на скло холсті. Як ви розумієте, пам'ятаєте, як його перевірити, він на скло холсті чи ні. Якщо він спокійно отак от рветься, от спокійно, дивіться, отак. Це означає, що це основа склохолст або папір. Тобто він пересихає і тріщить. Але нічого страшного. У нас тут в роботі ця частина і в роботі оця частина. Трикімнатна квартира, над якою ми будемо виконувати ремонт, плюс додатково встановимо вентиляцію покрівлі. Сміття буде прибрано. Місця примикання вентканалів будуть загрунтовані праймером. Ну і, в принципі, отакі от справи. А не встигли ми розпочати свої роботи, як вони вже дивним чином вже закінчені. Виконані. О! І так, що ми тут виконали? Гідроізоляцію в один шар, як завжди. Флюгарочка раз, флюгарочка два. У нас іде трьохкімнатна квартира. Кухня, одна кімната, друга кімната. Оце все коридор, перехід сюди. І тут третя кімната. Ідемо трошки далі. Давайте швиденько пробіжимося і подивимося, що ж тут цікаво було на об'єкті. А цікаво було наступне — це примикання, фанова труба. От, ідемо трошки далі. Маємо примикання до вентканалу, яке також само виконано. Тут ми загорнулися в цю сторону, все ок, все добре. Хлопці вже чекають внизу. От, перекурюють, поки я тут дозніму. І маємо отакий от гарний вид. Будь ласка, раз. Будь ласка, підійдемо до тієї квартири. Два. Все. Все гарно, файно. Можемо забиратися звідси.